Вікторі, зовсім нещодавно в Одесі ти отримала пропозицію позицію руки і серця від свого вже нареченого. Я вас вітаю по перше з зарученими, а по-друге, звичайно, питання коли ж весілля скоро вріні, тому що це справа дійсно серйозне. Затягувати нельзя. Я чувствую себе щасливою жінкою. Надіємося, що мисля прийде така геніальна, і все таки ми определимся з часом, з датою і з країною. Тобто це буде не в Україні? Давайте вже подивимося, ки карта ляжетну Но... мисли були Іспанія, Америка. Сьогодні да. навіть Америка? Сьогодні да, лос анджелес у нас був. Тобто, ви візьмете всіх гостей і поїдете до Лос-Анджелеса святкувати весілля. Ну, це така коштовна історія. Це ще не точно? Лічна мені всю життя хотілося розпис, зробити як-то не на устах, не на очах е, других, а вже праздновать можна і громко. Якою була пропозиція? Як довго ви до цієї пропозиції готувалися? Достаточно була спонтанна. Вечером сиділи з друзями. Так ну надо. Надо поїхати. Ну надо. Ну поїхали, поїхали. Сібрались компанії, поїхали. Віка була вже в Одесі. А ви поїхали ось так сюрпризом, аби зробити пропозицію. І буквально через полчаса вона уїхала на інший концерт. Вот вже я сталася в Одесі. Обручка, покажи. К сожалению, Катюша не покажу, потому что она оказалась не по размеру и не совсем в моем формате. Я да, все достаточно спонтанно было. И... Так, вот, красиво, да. Берем, берем, все хорошо. Ну я, естественно, ее берегу как Зеница Ока и очень дорожу этим сокровищем для меня. Мы, конечно же, еще раз сделаем повторную, выберем, но уже вместе, я надеюсь, правда?